Насправді я б навіть не починав це відео. Просто погляньте, наскільки гарні футажі в Gran Turismo 7. Ні, ну реально, в мене просто мурахи по шкірі. На без того гарній рослинності, різнобарвних квітах літають метелики. Метелики! Ні, ну реально, покажіть мені ще хоч одну гру, де настільки гарна природа. Що ж, окей, ліричний відступ я закінчив. Вітаю вас на каналі ClamGame і представляю вам своє нове відео. Це фільм про гонку, яка проходила в межах чемпіонату від спільноти Ламповий Гран Туризмо. Пашка, передаю привіт. Суть досить проста. Маємо обмежений список задньоприводних авто 90-х для вибору, обмежений технічний рейтинг та мінімальну вагу для тюнінгу. І кожна траса має індивідуальний розхід шин та палива. Траса на сьогодні, як ви зрозуміли, краєвидний Ейгер Нордванд. Не скажу, що я люблю цю трасу, скоріше вона мені дуже подобається своїми пейзажами. Ну справді дуже гарно. Навіть іноді здається, що це не гра, а реальні футажі з життя. Досить довго я обирав і налаштовував автомобілі для цієї траси. Спочатку тестував Honda S2000, яка повільна на прямих, але дуже швидка на поворотах. Потім тестував Supra, яка для цієї траси абсолютно не підійшла. Потім взяв Mazda, яка виявилася занадто читерською, і в результаті пав вибір на Nissan Sility 98-го року. Ну, наче Sility, але можливо вимовляється по-іншому. Загалом Honda слабка, Supra некомфортна, Mazda занадто класна, а Nissan – це вовк в шкурі вівці. Старт. Гонка починається. Зараз, як тільки активна база боротьби пройде, і я зроблю спробу стрибнути повище завдяки стабільності, почну розповідати про нашу тактику пітстопів на цю гонку. Досить обережно їду, не ризикуючи, так як в гонці тяжкі пошкодження, та й я їду на мінімальній економії. Я навіть не знаю, як це коментувати. Між суперниками, які їхали попереду нас, відбулася боротьба. Тим не менш Honda скидує штраф, Supra помиляється на повороті або ж відпускає газ, і я відіграю собі ще дві позиції.
Далі наздоганяю пілотів, які їдуть на Нісанах, і мені вкрай важливо якомога скоріше їх обійти, щоб не втратити занадто багато часу і не перевиснажувати м'який комплект шин. Окей, одну позицію забрали. Чи заберемо другу? Так, успішно забираємо собі другу. Окей, супер. І далі знову наздоганяємо пілотів попереду нас, які досить щільно їдуть один за одним. Пілот під ніком Ванча на помаранчево-чорному авто обходить суперника, і нам також не можна з цим затягувати. Набираю швидкість після повороту, розкручую двигун, беру бік праворуч, пілот закриває, беру ліворуч, жорстко закриває. Що ж він таке робить? А, пілот поїхав на пітстоп. Звичайно, не зрозуміло, чому відразу не можна було зайняти бік ліворуч, але окей, ми його не вибили, пошкодження не отримали, нічого критичного не сталося. Пілотів попереду знову відбувається боротьба, на цей раз Ванча знову проходить суперника на білому авто, і для нас гонка продовжується. На жаль, шини вже втрачають свою ефективність, а тому я вже не зможу втриматися за темпом Ванча і забрати позицію у пілота на білій Мазді, Рейнджера. Тим не менш, через коло Ванча робить серйозну помилку, внаслідок чого отримує штраф і пошкодження. Можливо, це зіграє нам в перевагу. Ну і частково воно так і є. Ми наздогнали Романа і в цілому тимчасово забрали позицію у Ванча. Тим не менш, це вже моє останнє коло. Як ви можете побачити, моя ліва шина майже повністю червона, і це означає, що вже за пару секунд її ефективність впаде до нуля. На щастя, я дотягую перший стинт на м'якому комплекті шин. Ну і так як в нас пауза, зачеплю тему пітстопів. Я стартував на м'яких шинах, так як в гонці обов'язкове використання м'яких та середніх комплектів шин. Всього нас чекає 48 кіл. В ідеалі я повинен проїхати тактикою в 2 пітстопи. І кожен стинт я повинен їхати в середньому по 16 кіл. Але я сильно сумніваюся, що м'які шини зможуть прожити стільки кіл. Можливо 11, ну максимум 12 кіл на сильній економії. І це означає, що першу частину гонки я повинен проїхати 12 кіл, другу 18 і третю також 18 кіл.
Чи витримає середній комплект шин? Однозначно. Але вилізає інша проблема. Повного баку вистачає в середньому на 13-14 кіл на відносно ранньому шифті. І це означає, що або потрібно включити додатковий пітстоп, або максимально економити паливо. Я виїжджаю із пітстопу і моментально пропускаю Ванча. Ми стали для нього коловим. Жесть. На цей момент я все ще думав, що поїду тактикою із трьох пітстопів. Тим не менш, вже за пару кіл я зрозумів, що автомобіль дозволяє мені на економії без особливої втрати часу проїхати стинти по 18 кіл. І це означає, що потенційно я зекономлю більше хвилини часу, яку міг би втратити на пітстопі. Моя головна задача – тримати максимально якісний темп. Максимально якісний в аспекті того, що необхідно економити паливо і не ризикувати, щоб отримати пошкодження. Пілот на синій Хонді, коловий, пропускає нас. Далі наздогнав Сергія на Мазді, і чи пропустить він мене? Так, супер, дякую. Чудово, що колові не стали зі мною боротися. Бо потенційно так можна було втратити купу часу і, не дай Боже, отримати пошкодження. І ось 29-те коло, впираюся в пілота під ніком R7 і вирішую поїхати на пітстоп. Думаю, на цей момент це було найкраще рішення. Враховуючи, що я не знаю його як пілота, тим більше не знаю, як він міг би себе повести, будучи круговим. Перевзуваємось на ще один середній комплект шин, заправляємось, виїжджаємо із пітстопу. І тут знову R7. Але, на щастя, на цей раз він нас якісно пропускає. Дякую, друже, це супер good. Ну і все, це останній стинт, його потрібно проїхати максимально якісно, але враховувати той факт, що паливо згоряє дуже швидко. Скоріше за все, нам потрібно підключати паливні карти, що я зараз і зроблю. І ось вже 33 коло, за рахунок пітстопів суперників я на четвертому місці. 34 коло, Сергій їде на пітстоп, і я виявляю себе на третьому. 35 коло, Алкей їде на пітстоп, і я відіграю собі друге місце. Попереду нас пілот під ніком Ванча. Сильний пілот, хотів би нав'язати йому боротьбу, проте він виїхав із пітстопу набагато пізніше. Палива має значно більше і шини значно свіжіші. Це означає, що шансів на перше місце немає. Більше того, протягом трьох кіл ззаду давить коловий на синій Хонді.
Я вирішую його пропустити, так як їду на економії, проте він почав сильно помилятися. Я намагаюся його обійти, пропускаю точку гальмування і як наслідок отримую пошкодження на 40-му колі. Прекрасно. Просто прекрасно. Звичайно, вини суперника в цьому немає. Сам поспішив. Скинув 1,5-секундний штраф, а гонка для мене продовжується. Моя задача на даний момент втримати свою другу позицію і по можливості більше не попадати в інциденти. Тому що вдруге для мене це може закінчитися ще гірше, ніж в перший раз. Час, який я потенційно можу витратити на ремонт автомобіля, я навіть близько не зможу відіграти. Це означає, що потрібно їхати до кінця. 43 коло, круговий пілот на Мазді помиляється з керуванням, залишає мені місце на внутрішній, але в останній момент не залишає, і я знову в стіні. Ледь не перевертаю автомобіль. Супер. На щастя, штраф не отримав. Пошкодження попереду в мене і так були, а це означає, що в цілому для мене нічого не змінилося, окрім того, що я втратив близько 5 секунд. Але навіть так, на момент 48-го останнього кола я відірвався від суперника позаду на більше ніж 15 секунд. І це означає, що відіграти це відставання для суперника позаду нас просто неможливо. Тому ми з легкістю фінішуємо, забираючи собі впевнену другу позицію. Що ж, стрибнув з 15-го місця на друге з дуже ризикованою насправді тактикою, досить якісно налаштував машину і в цілому показав більш-менш якісний темп. Звичайно, інциденти забрали у мене близько 15 секунд, але навіть так у мене не було шансів проти пілота під ніком Ванджа. Та й насправді я більше ніж задоволений, результат чудовий. Дякую вам, що подивилися моє відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. А ми зустрінемось з вами в наступних відео.